Я просто тобі хочу сказати дякую за те, що ти зі мною назавжди, дякую. Ти сонце, ти світло, коли я тінь, ти вода, коли я спрагла, коли я в пустелі, і ти мені так потрібен завжди. Я просто тобі хочу сказати дякую за те, що ти зі мною назавжди, дякую. Я дякую.
Ти сила фортеця, коли я слабкість, ти воля і свобода, коли я в полоні, і ти мені так потрібен завжди. Я просто тобі хочу сказати дякую за те, що ти зі мною назавжди, дякую. О, я просто тобі хочу сказати дякую. Гей, за те, що ти зі мною назавжди, я дякую. За те, що ти зі мною назавжди. Я просто тобі хочу сказати дякую за те, що ти зі мною назавжди, дякую. Я дякую.
Друзі, вітаю вас всіх з днем суботнім, радий вас всіх бачити. Нехай Господь дарує справжній шалом у ваші серця. Нехай Господь дарує вам справжній мир. Де ви сьогодні не знаходилися, радий бачити всіх, хто є, хто приєднався до нас. Анна Гуцуляк, Світлана Бекір, Наталя Володькіна. Друзі, всім вам шалом, шабат. Дуже радий вас всіх бачити. Брат Василь Козак Герела, Оксана, брат Андрій Олексійчук вже в Харкові. Нехай Господь Бог вас там береже, вам допомагає. Марія Каравацька, Маша Іванчук. Друзі, всіх раді вас бачити. Слава Богу, що ви є з нами, що ви приєдналися до нас. Ну і в нас сьогодні п'ятниця вечора, а це означає, що ми з вами читаємо суботню школу. По п'ятницях ми читаємо суботню школу, тому сьогодні в нас теж цей вечір буде не виняток. Так, давайте подякуємо Богу за прожитий тиждень, так як гарно співала наша співачка, та хочу подякувати тобі за те, що ти є. Так, подякуємо Господу за те, що Він був у нашому житті протягом цього тижня, що Він нам допомагав. І, звичайно, що у нас багато справ, багато переживань, багато всього, але знову субота прийшла, так, шабат, і ми маємо за що подякувати Господу Богу. Давайте молитися. Дорогий наш Небесний Отець, ми дякуємо Тобі за цей тиждень, який Ти нам дарував. Дякуємо Тобі, Господи, що Ти був з нами, що Ти нам допомагав, Господь. Що ми відчували Твою руку і відчували Твою підтримку, Боже. Прости нас за те, що ми робили щось не так, Господь, коли ми Тобі причиняли біль своїм непослухом, Боже. Благослови нас на цей суботній день, Боже, даруй нам сили, щоб кожен дехто завтра би не служив, нехай в кожному буде Твоя присутність, Господь, в кожній громаді. Даруй, Боже, нам сили бути справжніми проповідниками, які би могли йти до країв світу і розказувати про Тебе. Допоможи, Господь, нам, Боже, в цьому. Віддаємо своє життя в Твої руки і просимо Тебе, будь з нами, Господь, всюди, де би ми не були. Даруй нам свого Духа Святого на всі служіння, які завтра хто де буде мати. Просимо Тебе во ім'я Ісуса Христа. Амінь. Амінь, амінь, друзі, молимося, просимо, щоб Господь був з нами. Лариса Косах, також вітаємо, раді вас всіх бачити, друзі, що ви є, що ви приєдналися до нас. Так, в нас 10-й урок, та 10-й урок називається «Дорога, правда і життя». І пам'ятний вірш звучить так. Бога ніхто ніколи не бачив, та єдинородний Бог, який у лоні Отця, він явив його. Та, ну, знову ж таки, Бога, про те, що чи бачили Бога, чи не бачили, ви знаєте, історія така, що коли людина бачить Бога, то вона, як правило, не живе. Так, і тут дуже цікаво написано в урочнику, що вся Євангелія поділена на 4 частини. Ну, <clears throat> як сказати, чесно вам скажу, тут написано, що є пролог, книга ознак, книга слави, є епілог, може так, але це є чисто така єврейська книга, де кульмінація знаходиться всередині. Що це означає? Це означає, що вона написана так, якби по спіралі, та, все крутиться навколо якоїсь істини, та, коли вони пишуть, там, Бог є любов, і він крутиться навколо цієї любові. Та. Сказати, що щось так чітко поділено на блоки, ну, якщо так сказав автор, можливо, в якійсь мірі можливо так поділити, так, але насправді ми повинні пам'ятати з вами, що це є така іудейська література з іудейським стилем написання. Так, і давайте будемо з вами читати. Івана 13, 1, 20. Дуже цікавий епізод, так, який тут був. Давайте я буду читати і потім з вами спробуємо подивитися, про що тут написано та і що нам дає суботня школа. Так, перед святом Пасхи Ісус, знаючи, що вибила його година переходу з цього світу до Отця, полюбивши своїх, що були в світі, полюбив їх до кінця. І під час вечері, коли то диявол уже вклав у серце Юди Іскаріотського, сина Симона, щоб зрадив його, Ісус, знаючи, що Отець усе дав йому в руки, і що від Бога він вийшов і до Бога повертається, встав від вечері, скинув одіж, узяв рушника і підперезався. Тоді налив води до умивальниці і почав обмивати учням ноги та обтирати рушником, яким був підперезаний. Підходить отже й до Симона Петра, та й той йому каже: ти, Господи, вмивати мені ноги будеш? А каже йому Ісус: те, що я роблю, ти під цю пору не відаєш, зрозумієш потім. Петро ж йому каже: ні, не митимеш моїх ніг повіки. Коли я тебе не вмию, одрікає Ісус, то не матимеш зі мною частки. Господи, проказує до нього Симон Петро, то не тільки ноги, але й руки, і голову, все мені помий. А Ісус йому: тому, хто обмитий, нічого не треба вмивати, крім самих ніг, овес, бо він чистий, і ви чисті, та не всі. Знав, бо хто зрадити його мав, тим, той й мовив: не всі ви чисті. Обмивши ноги, вбрався знову в одіж, сів до столу та й каже до них: чи знаєте, що я зробив вам? Ви звете мене учитель, Господь, і правильно робите, бо я таким є. Та коли вмив вам ноги, я Господь і учитель, то і ви повинні обмивати ноги один одному. Приклад дав я вам, щоб ви так робили, як це я вам учинив. Істинно, істинно говорю вам, слуга не більше за пана свого, а посланий не більше за того, хто послав його, знавши те, щасливі будете, коли так чинитимете. Говорю я не про всіх вас, знаю, бо кого обрав, але щоб збулося писання: хто їсть зі мною хліб, той п'яту свою підніс на мене. Ось нині говорю вам перед тим, як настане воно, щоб коли настане, вірили, що я сущий. Ось такі слова, цікавий епізод, так, і знову ж таки, всі, хто знає, читає Біблію, скаже вам, що це є вечера Господня, так це і є, Ісус Христос обмиває ноги. Та, ну, зрозуміло, що ми на ногу обмивання не будемо з вами зупинятися, так, тому що справа не в цьому, суть не в цьому тут написано, так, але дуже цікаво побачити, що Ісус Христос розказує їм, що ви маєте служити. Так? Абсолютно не розуміння того, що учні думали, апостоли думали, що вони прийшли бути кимось і хтось буде їм служити. Так? Прийде Ісус, восстановить якесь царство, таке Месія прийде, зробить таке велике царство, яке буде мати політичну силу, якусь там переможе Римську імперію, і ось вони всі такі великі будуть там біля Ісуса Христа. Отак приблизно думали вони. Так? І тут Ісус Христос стає і обмиває їм ноги. Так робили, звичайно, що для всіх, хто приходив, для кожного гостя, хто приходив, йому обмивали ноги, бо це абсолютно було <laughs> логічно. Та й сьогодні, якщо ви хто був в тих краях, там на Аравійському півострові, туди, далі, там, де піски, там дуже дійсно дуже жарко, і люди ходили, так, і ходили в таких простих капцях, так, і на відкриту ногу, та, і зрозуміло, що коли вони приходили, то слуги обмивали ноги. Та Ісус Христос показав приклад того, що вони мають служити іншим. Так. Це дуже важко зрозуміти, і дуже важко зрозуміти і сьогодні. Абсолютно нічого з того часу не змінюється. Сьогодні теж дуже важко зрозуміти, як так має бути, що ми маємо служити. Та? І коли апостол Павло пише, так, вже про пасторів, апостол Петро пише, апостол Павло пише, що коли ви будете служити, то ви, коли ви будете служителями, то служіть не надимаючись. Так? Що означає не надимаючись, це мається на увазі, що людина, яка є служителем, вона має бути таким, знаєте, помічником, щось має дати, допомогти чимось людині, яка знаходиться в громаді. Так? В жодному разі не бути якимось таким начальником, так? Не бути якимось таким, хто би хотів якось себе показати вище. Ну, звичайно, сьогодні це все якби дуже часто розказують, що ну так, тут порядок, так має бути. Абсолютно я згідний, що церква, вона має свою структуру, є громада, має бути порядок, так, але все-таки людина має служити так, щоб вона дійсно не надималася, так, щоб це не було оцієї такої відкритої, так, абсолютно несправедливого служіння. Так. І дуже цікаво, що Ісус каже, що отак, як я вам зробив, так, отак, як я вам зробив, так само ви ж робіть. Він каже, тож коли вмив я ноги вам, то ви повинні обмивати ноги один одному. Тобто ви це повинні робити все. Так. Приклад я вам дам, щоб ви так робили, як я оце вам служив. Хто хоче бути великим, пам'ятайте слова, які казав Ісус, хто хоче бути великим, той нехай стане меншим серед вас. Так? Ось такий хороший приклад, приклад смирення і приклад дійсно справжнього служіння, коли служитель служить, Божий служитель служить справді громаді, так, чи світові. Так. Ці люди абсолютно такі не мають якоїсь такої, знаєте, якби гордості, там, можливо, не мають якогось такого владного, так, статусу. Та ці люди мають бути такими хорошими служителями. Так, давайте читати з вами 14 Івана 14, 1, 3. Так. Хай не тривожиться серце ваше, віруйте в Бога і віруйте в мене. В домі Отця мого багато жителів. Житель, коли б не так, то я сказав би вам, іду, бо напоготовити вам місце. І коли відійду і вам місце споготую, то повернуся і вас до себе заберу, і щоб ви були там, де я є. Так, про що йдеться мова? Теж дуже, дуже цікавий вірш, і що означає, що Ісус Христос буде готувати місце. Та знову ж таки, коли ми з вами уважно читаємо, дивимося історію на храм. Історія храму, а взагалі починаючи з Едему і закінчуючи Новим Єрусалимом, це все є одна історія храму. Так, храму – це місце, де Господь хотів перебувати і перебував з людиною. Так? І коли ми з вами говоримо про те, що хтось піде, та це буде ходатай, Ісус Христос, який буде за нас, та, за нас буде захищати нас наверху. Багато хто в це не вірить, багато хто хоче якось це обминути, багато хто сміється з того, хтось каже, що ви собі самі придумали. Ну, насправді це не так, друзі мої, тому що все це є написано в Писанні, абсолютно все до єдиного, всі прообрази і первосвященника, і те, що первосвященника, і те, що служіння, так, храмове, і те, що це все, просто оці всі речі, які тут описані, які показані, вони це все є одна єдина картина, яка описана в Біблії. Так, і коли каже Ісус, що Він йде приготувати нам То він хоче зробити все для того, щоб ми дійсно були з ним. Та? Ну, зрозуміло, що багато чого залежить від нас, так, але ми маємо з вами зрозуміти, що там є ходатай, той, хто буде за нас стояти, той, хто буде за нас ходатайствувати. Коли, звичайно, ми його приймемо як свого Спасителя Ісуса, як свого Месія, як Ісуса Христа, так, як свого Господа Бога. Так? Давайте читати Івана 14, 5, 6, так. Прочитаємо з вами. Господи, каже до нього Тома, не знаємо, куди ти йдеш і як нам знати ту путь. Ісус до нього каже, я путь, істина, життя, ніхто не приходить до Отця, як тільки через мене. Оця історія, що ніхто не приходить до Отця, як тільки через мене, оце дійсно, тут є, вона така дуже багатогранна, не просто пояснити, чому тільки через мене. Так. Ісус Христос як Логос, так, як той, через кого будувалося весь світ, було збудовано всім, так, Боже Слово. Ісус Христос як Спаситель, через якого було викуплений весь світ. Ісус Христос як Слово Боже, через якого ми знаємо з вами істину. Ісус Христос як наш ходатай, як первосвященник, як Бог. Ось тут є багато, дуже багато гранних таких моментів, як через Ісуса Христа приходить. Та того, в принципі, він каже, що ніхто не приходить, окрім мене. І це так насправді є. Тільки людина, яка приймає Господа Бога, людина, яка знає, що вона в цьому житті, її природа абсолютно не може нічим не заслужити Господа абсолютно нічого, так, вона, звичайно, буде надіятися і знати, і розуміти, що таке Ісус Христос і що Він для неї зробив. Так? 14, 7, 11 читаємо, так? Якщо б ви не пізнали, то й Отця мого не пізнали, якщо б ви мене не пізнали, то й Отця мого не пізнали, відтепер знаєте Його і бачите. То він каже, що він є Бог, та ототожнює себе взагалі з Господом Богом, з Яхве, та, що дуже сильно не подобалося, звичайно, всім тим, хто сидів на седалищі, так, Мойсеєвому. А Филип йому каже: Господи, покажи нам Отця, і вистачить для нас. Скільки часу я з вами, каже до нього Ісус, а ти не знаєш мене, Филипе, хто мене бачив, той бачив Отця. Як же ти говориш, покажи нам Отця? Невже не віриш, що я в Отці, а Отець у мене? Слова, які проказую до вас, не від себе проказую. Отець, який перебуває в мене, він творить діла. Тож вірте мені, що я в Отці, і Отець у мене, а коли ні, то за самих діл вірте. Так, ну, перше, що він каже, що я і Господь – це одне ціле, так, і єдине, так, і друге дуже цікаво, це, що скільки я з вами, а ви не знаєте, а ти не знаєш мене, Филипе.
Це історія, знаєте, що людина, яка читає Писання сьогодні, дуже багато людей читає, розглядає Писання, багато хто займається взагалі теологією, так, богослів'ям, багато різних церков, деномінацій, так, і людина знає, читає, так, але не хоче прийняти істину. Дуже часто таке, що людина приймає тільки якусь одну боку, щось, що їй потрібно, так, щось, що їй в житті підходить, і щось інше вона вже не хоче приймати. Так. І оце це чудові слова, він каже, ну ти ж зі мною, ти ж знаєш, і ти скільки ти зі мною, ти не розумієш, хто такий отець, так. Оце дуже часто так само і сьогодні, коли людина відкидає Бога, не хоче приймати, але тим не менше каже, покажи мені, покажи мені, як, покажи мені, от ти їй показуєш, що написано так в Біблії, людина каже, та ні, ну покажи мені якось по-іншому, так. Дуже, дуже цікава історія, коли ми з вами теж читаємо Євангеліє, коли фарисеї, книжники бачили, як Ісус зробив масу чудес, масу чудес. Вони бачили, як Він зціляв, як Він робив, як Він навчав. Все бачили, так. І вони йому не, замість того, щоб повірити, вони кажуть, дай ще нам знак з неба. Ну, який ще знак з неба? Ви бачили все, ви прекрасно розумієте, що ця людина, проста людина так не може робити. Так? Простий служитель так не може робити. Але тим не менше, дай ще нам знак з неба. І він каже, що таким людям знака з неба не буде, так? Тому що ви маєте все, ви отримали все, але ви не хочете прийняти Господа Бога. І тут теж це цікава така деталь, річ, яка перетинається з тим, що Филип теж каже, ну, покажи нам Отця. Ну і бачив вже, ви разом скільки були часу, так, і ви, каже, ви мене не бачили. Так? Читаємо, друзі, далі, йдемо з вами далі. Так, Івана, давайте тут є в нас вірші, так, я прочитаю вам вірші, теж будемо з вами розглядати. І слово стало тілом, і оселилося між нами, і ми славу його бачили, славу єдинородну від Отця, благодаттю та істиною сповненого. Закон був даний від Мойсея, благодать же та істина прийшла через Ісуса, і пізнаєте правду, і правда визволить вас. Ісус до нього каже, я путь, істина, життя, ніхто не приходить до Отця, як тільки через мене. Як прийде Утішитель, якого зішлю вам від Отця, Дух істини, який від Отця походить, то він і свідчитиме за мене. Та оці всі вірші так показують так, концепцію, не те, що концепт тут написано, концепцію істини, так, але наскільки важливо зрозуміти, що якраз оце бачити Ісуса, так, бачити, що Він путь, життя, правда, істина, це все в першу чергу ми бачимо через Писання, через Слово Боже, коли ми його вивчаємо, коли ми його читаємо, коли людина не хоче вивчати Писання, коли вона не хоче читати, коли вона каже, що в неї є якісь свої такі, знаєте, канали, де вона спілкується і знає Господа Бога, то це є неправдиве, та не те, що неправдиве, це і не біблійне поняття. Та? Тобто це не те, чого нас вчить Господь. А Господь каже, що ви будете через Писання пізнавати, розуміти істину, вивчати істину, будете досліджувати істину. Та? Не тільки читати, а досліджувати те, що є, намагатися втілити в своє життя. Оце все є біблійні поняття, так? Тобто людина, яка дійсно каже, що вона хоче наближуватись до Ісуса Христа, хоче мати характер Христовий, хоче належати до Божого народу, до людей, які з Ісусом Христом. Ця людина, вона має читати Писання, вона має його вивчати, Біблію по-іншому бути не може, немає інших варіантів. Так як казав Ісус Христос, ніхто не може прийти до Бога, як тільки через мене. Так? Писання та істина. Та, у нас за четвер, давайте з вами теж почитаємо. Івана 5, з 5, 38 і 40 вірш. І слова його не маєте, що перебувало б серед вас, бо ви не віруєте в того, кого він послав. Простежте Писання, в яких, як ото ви гадаєте, ваше життя вічне, а вони свідчать за мене, але ви не бажаєте до мене прийти, щоб жити життям вічним. Це те, що я вам казав, що люди вибирають частково. Так? Вибірково, тут я хочу прийняти, а тут я не буду приймати. Тут я хочу бути так, а тут я буду по-іншому. Тут я не хочу приймати те, що каже Господь. Це мені підходить, це мені не підходить, так я буду жити, по цьому я не буду жити. Так. Отаке половинчасте, так, прийняття, звичайно, ні до чого доброго не приводить. Ви або абсолютно повністю з Господом Богом, так, і вірите в те, що Він написав і каже, або оця половинчастість, вона рано чи пізно буде вас тягнути в іншу сторону, так, вона буде тягнути вас на дно. І людина, на жаль, не буде приближатися до Бога, а буде собі шукати різних різних таких варіантів, та, якби обійти, та, можливо, те, що каже Бог, або якимось чином так поступити, щоб це не впливало на її життя. Та? Або якби впливало на її життя, то вона обов'язково собі буде знати якесь оправдання або виправдання, що робити, як поступити в тій ситуації, щоб не відчувати якусь, можливо, совість, так, через те, що вона так поступає. Друзі, я вам всім дуже сильно дякую. Слава Богу за ще один вечір. Чудовий. Ми так дуже-дуже коротко з вами пробіглися по цьому уроці. Нехай Господь Бог вас благословляє завтра, де б ви не були, де б ви завтра не служили. Так, нехай Бог дарує вам розуму розуміти і пояснити іншим те, що написано в суботній школі. Нехай подарує вам чудову дискусію, яка допоможе вам всім більше і краще пізнати те, що Господь хоче сказати нам через суботню школу. Дуже сильно вам дякую за все. Нехай Господь Бог ще раз вас всіх благословить. Радий був вас бачити. І до зустрічі в понеділок. В понеділок з вами зустрінемося, так, і вже в нас буде нова тема, яку ми знову будемо з вами розглядати, так, і тема, яка буде зв'язана знову з якоюсь новою систематичною такою теологією. Там ми читаємо з вами, розглядаючи тематично та систематично Біблію. Друзі, я вам всім ще раз дякую, всім вам шалом шабат, всім вам щасливої суботи і до зустрічі завтра, друзі.
Спокою часто шукав я в марноті земній, причину невдач всіх своїх я не бачив собі. Розвагами світу хотів я заповнить життя, а він хотів все мене врятувати від гріха. Він на мене чекав, він на мене чекав, я життя марнував, а він мене чекав. Більше не буду шукати я в світі ярма. В спасі моїм я знайшов весь зміст мого життя. Буду щоденно у волі Його пробувать. Жаль тільки того, що він мене так довго чекав. Він на мене чекав, він на мене чекав, я життя марнував, а він мене чекав. Він на мене чекав, він на мене чекав, я життя марнував, а він мене чекав.